І так, доброго дня, колеги. Дякую всім, що приєднались до нашого вебінару. Построїмо, побудуємо нашу роботу наступним чином. Тобто спочатку буде представлення в вигляді слайдів, а потім, коли будуть ваші питання, я буду намагатися відповісти на них, показавши відповідні дії, які необхідно зробити в тестовій демонстраційній базі зарплати управління персоналом. І так, мене звати Федорова Ірина, я представляю компанію We.Code, яка понад десять років вже займається автоматизацією бізнес-процесів і впровадженням БАС рішень. Наша команда налічує понад тридцять спеціалістів. Щомісяця ми надаємо близько трьох тисяч годин експертних послуг. Ми допомагаємо підприємствам впроваджувати електронний документообіг, налаштовувати інтеграцію з продуктами БАС та оптимізувати внутрішні процеси. Окремий напрям – це індивідуальна розробка мобільних застосунків для бізнесу, які розширюють можливість управління та взаємодії з клієнтами. Наша команда супроводжує проекти на всіх етапах від аналізу потреб до запуску в експлуатацію та підтримку. Сьогодні ми проговоримо про конфігурацію БАС «Зарплата і управління персоналом». Це програма, яка допомагає компаніям вести кадровий облік, враховуючи зарплату, податки і формування звітності відповідно до українського законодавства. Ця конфігурація відносно недавно з'явилась на ринку, але вже отримала позитивні відгуки своїх користувачів. Мета нашої зустрічі – показати функціональні можливості даної системи. BAS ЗУП охоплює кілька основних напрямків роботи. Перший напрям – це підсистема кадрового обліку. Вона забезпечує зберігання персональних даних фізичних осіб, необхідних для виконання регламентованих розрахунків і формування різної звітності. А програма також дозволяє реєструвати різні події по руху кадрів у вигляді документів прийому на роботу, кадрового переведення або звільнення. Реалізовано ведення військового обліку співробітників у відповідності з чинним законодавством. Крім трудових відносин, програма дозволяє вести облік за договорами цивільно-правового характеру, а також підтримується ведення штатного розкладу організації і історії її змін. Наступна функціональна можливість – це облік робочого часу. В межах цієї підсистеми програма надає можливості для створення гнучкого налаштування графіків роботи спеціалістів. Також є можливість ведення індивідуальних графіків співробітників. Всі відсутності реєструються в програмі за допомогою спеціальних документів. Програма дозволяє реєструвати накази на понаднормові роботи, роботи в вихідні і святкові дні, тимчасове призупинення робіт з одночасним формуванням друкованих форм.
Одна з головних підсистем програми – це розрахунок заробітної плати. Такий розрахунок проводиться на підставі оформлених кадрових документів з урахуванням фіксованої відсутності працівника. Передбачений автоматичний перерахунок та донарахування зарплати заднім числом. Для розрахунку відпусток, відряджень, допомоги по соціальному страхуванню реалізований розрахунок середнього заробітку відповідно до положення сто. Підсистема податків і внесків реалізує розрахунок податку на доходи фізичних осіб з урахуванням пільг, єдиного внеску на загальнообов'язкове державне страхування. Ну і на підставі розрахунків можлива побудова регламентованого звіту з Є С В. Ну і нарешті регламентована звітність. Передбачено автоматичне заповнення всієї регламентованої звітності, яка рекомендована згідно законодавства. Звітність формується в паперовому та електронному вигляді. І так, подивимось ближче до програми. Настройку програми ЗУП можна зробити за допомогою меню ен де і адміністрування, тут обрати відповідний розділ, або з меню настройки і довідники. Тут також, ну, ми будемо посилатися на ті самі налаштування. Для кадрового обліку можливо налаштувати контроль унікальності табельних номерів, чи є на підприємстві робочі місця, по яких передбачена атестація, тобто ось використовується облік спецстажу, параметри введення штатного розкладу, варіанти обліку відпусток, параметри введення військового обліку та бронювання співробітників. Для розрахунку заробітної плати налаштовують склад видів нарахувань і утримань, параметри розрахунку зарплати, як от, наприклад, чи буде документ нарахування один для всієї організації, або документ буде оформлюватись для кожного підрозділу окремо. В плані видів розрахунків можливо ввести нарахування і утримання, які передбачені на підприємстві. Для кожного з таких нарахувань або утримань ми можемо задати параметри їх розрахунку. Для організації необхідно поточнити параметри контролю, розрахунків або відображення даних підсистеми кадрового обліку та розрахунку заробітної плати. Ось, наприклад, яким чином будуть формуватися, чи не будуть формуватися в бухобліку дані, чи буде підтримуватись штатний розпис і так далі.
Якщо в настройках встановлена ознака ведення військового обліку, то в картці фізичної особи необхідно заповнити відповідну інформацію і на підставі кадрового документу можна створити документ листок повідомлення про зміни. Друкована форма такого документу, її додаток чотири до порядку, а саме повідомлення про зміну облікових даних. Цю форму можна роздрукувати з кожного документу окремо, а також можна скористатися звітом, де ці всі форми будуть сформовані по документам кадрового обліку військовозобов'язаних за вказаний період. В програмі передбачені звіти для військкоматів, ось це той звіт, про який я тільки що сказала, та по бронюванню згідно діючого законодавства. Всі ці звіти в нас є і вони будуть дійсні, якщо ми оберемо введення військового обліку в даній програмі. Встановлена ознака обліку відпусток, розраховувати залишок відпусток, впливає на відображення розбивки залишку відпусток до першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось на прикладі. Так, без встановлення цієї ознаки в документі залишок відпусток буде показано загальною накопиченою цифрою. Тобто тут загальна кількість сімдесят сім днів. У випадку встановлення цієї ознаки в документі відпустки або звільнення ми будемо бачити інформацію щодо накопичених днів відпустки до першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, ми будемо бачити їх окремо, в тому числі. Тобто сімдесят сім днів залишилось, але в тому числі на, станом на перше січня була така кількість днів. В налаштуваннях для виду відпустки можна вказати умови надання такої відпустки і методи її нарахування. При веденні початкових залишків відпусток інформація вводиться для, по кожному співробітнику у межах робочого періоду. Для кожного робочого періоду вводиться залишок відпусток. При формуванні звіту, ну, я зробила звіт на кінець місяця, ми будемо бачити цю інформацію зведену, тобто по в межах робочих періодів, але зведено дев'яносто чотири години ми бачимо. Після оформлення документу відпустка в типовому функціоналі кількість днів невикористаної відпустки списується з залишків по робочим періодам, але за методом ФІФО.
Тобто у нас було п'ятнадцять днів відпустки, першочергово в нас було тут десять-десять днів, і так воно списало за, саме за методом FIFO, тобто що раніше, той рік, який був робочий період, який був раніше, залишок по якому був саме перший. Штатний розпис. В програмі штатний розпис представлений в вигляді набору або списку позицій. В типовому функціоналі можливо передбачити введення вилки окладів по позиції, якщо встановити відповідну ознаку в настройках. Для позиції ми зазначаємо організацію, підрозділ, цю посаду і кількість таких одиниць. Далі ми можемо зазначити також певні критерії нарахування і або якісь відповідно вимоги для, для, спеціаліз... для даного спеціаліста. Якщо в настройках програми встановити ознаку автоматичної перевірки кадрових документів на відповідність штатному розкладу, то при прийнятті або переведенні співробітника на посаду, по якій відсутня вакансія в штатному розкладі станом на дату кадрової події, буде видано повідомлення про таку невідповідність. Далі вже користувач приймає рішення щодо подальших своїх дій. Він може скасувати документ, тобто повернутися до редагування і змінити посаду працівника або кількість ставок, або підрозділ, тобто відповідно штатного розпису. А також може не зважати на таку інформацію і може провести документ, і невідповідність штатного розкладу буде ігнорована. Кадровий документообіг. Кадровий документообіг охоплює всі основні документи, що супроводжують роботу з персоналом від моменту прийняття до звільнення. Це документи кадрового руху, прийом на роботу, кадрове переведення, звільнення. Такі документи можуть бути оформлені як індивідуально, так і списком. Інтерактивні посилання в документах допомагають внести інформацію по коректному, для, для коректного обліку. Так, наприклад, з документу «Прийом на роботу» за таким посиланням можна внести стаж або змінити, або доповнити кількість днів відпустки для даного працівника.
Також ми можемо відобразити документи, відображаються документи відсутності, це відпустки, лікарняні або інші неявки, такі як прогул, неявка тощо. Для оформлення кадрового документу відпустки необхідно обрати вид документу, саме кадрового документу. Я на це саме хочу зауважити, що саме кадровий документ – це відпустка співробітників, і він оформлюється тільки для відображення інформації щодо, дозволяє вказувати основні умови надання відпустки, але введення одного цього документу недостатньо для розрахунку або реєстрації зазначених в ньому відпусток. Документ відпустка – це розрахунковий документ, він може бути створений окремо, наприклад, коли функції кадрового обліку і розрахунку зарплати виконує один користувач, або створений з інтерактивного посилання в документі відпустка співробітника, тільки що про нього говорили. Також цей документ може бути створений на підставі графіка відпусток, якщо такий графік буде зареєстрований в програмі. Види відпусток, які можна оформити, ви бачите на екрані. Це щорічна відпустка, щорічна додаткова, навчальна, без збереження зарплати та інші. Можу зазначити, що для різних видів відпусток існують різні документи. Наприклад, документ відпустка, документ відпустка без збереження заробітної плати і так далі. Тобто кожен від, від, майже кожен вид відпустки він може бути оформлений відповідним документом. Щодо обліку залишків відпусток, там, я забула сказати, там є така можливість, що саме залишки відпусток будуть враховуватись, якщо буде встановлено саме три ознаки. Це перша ознака – відпустка є щорічною, надається всім співробітникам та зазначена кількість днів відпустки. Будь-яко, якщо ці умови не будуть витримані, то залишки днів по такій відпустці враховуватись, накопичуватись не будуть. Документ лікарняний. Цей документ призначений для обліку тимчасової непрацездатності працівника та розрахунку оплати за лікарняними листами. Він автоматично впливає на формування табелю робочого часу, нарахування зарплати і утримання податків. Документ фіксує період непрацездатності та безпосередньо його причину. Також документ є підставою для формування звітів контролюючі органи та оплату за перші п'ять днів відпусток, якщо таке передбачено по, для даного виду нарахування, або оплату за рахунок Пе Ф У.
Фактично відпрацьований час розраховується за методом виключення. Тобто, якщо не зафіксовано документів відсутності, то вважається, що робочий час був відпрацьований. Це стосується тільки тих працівників, оплата яких залежить від відпрацьованого часу. Для працівників, які працю-, які працюють за відрядною оплатою праці, таке не є актуальним, тому що розрахунок їхньої заробітної плати проводиться відповідно до розцінок роботи, за яку, яку вони виконували, та безпосередньо кількість такої вказаної роботи. Якщо коротко описати схему обліку часу, то вона наступна. Спочатку потрібно ввести інформацію про плановий обсяг робочого часу. Така інформація вноситься кадровими документами, тобто документ прийому на роботу або документ кадрового переведення. Також для цього є документ зміни графіку роботи працівника. Для цього немає необхідності формувати документ кадрового переведення, оформлюється документ зміна графіку списком. При необхідності, якщо нам є в тому необхідність, ми можемо зазначити індивідуальний графік роботи на місяць по працівнику. Наступним етапом є введення інформації щодо фактичного обсягу робочого часу. Тут маємо на увазі, що потрібно внести документи відсутності, це відпустки, лікарняні, відрядження, прогули тощо. Також роботу в свята, вихідні і понаднормові, для цього використовуються певні документи, робота в вихідні і свята або документ робота, понаднормова робота. Для реєстрації спеціальних випадків, наприклад, коригування відпрацьованих годин при погодинній оплаті праці, нам необхідно ввести дані в документ, дані для розрахунку заробітної плати. Для цього існує окремий документ. При необхідності ми можемо також внести інформацію фактичного відпрацьованого часу в документ табель обліку робочого часу, але цей документ не є обов'язковим. Наступним етапом у нас є друк звіту табель обліку робочого часу, який ви бачите на екрані, і далі вже йде нарахування зарплати. Звіт табель обліку робочого часу відображає відпрацьований час та відсутність працівника відповідно до типової форми П п'ять.
Для розрахунку і виплати частини заробітної плати для остаточного нарахування за місяць використовується документ нарахування зарплати за першу половину місяця. Цей документ не робить ніяких, робить тільки розрахунок, але не робить ніяких нарахувань з точки зору фінансового обліку і так далі. Тобто це тільки документ для розрахунку авансу, нарахування авансу, суми авансових виплат і утримання певних податків, внесків і зборів. Тут також для цього документу необхідно спочатку ввести облік часу, тобто внести інформацію щодо графіку роботи, якщо він був змінений, відсутності, якщо вони зареєстровані, зареєструвати відсутності, провести всі документи, після цього нараховувати зарплату за першу половину місяця. Для остаточного нарахування зарплати за місяць необхідно оформити окремий документ, який називається «Нарахування зарплати і внесків». В цьому документі, як я вже казала, потрібно спочатку оформити кадрові документи, всі зміни оплат працівників, документи відсутності, разові нарахування тощо. Тобто цей документ у нас вже такий підсумковий. Це ключовий документ для підсумкового розрахунку заробітної плати, тобто тут вже будуть нарахування, повністю утримання податків, внесків, зборів відповідно до законодавства і умов по нашому співробітнику. Ну, відповідно, тут будуть інформація щодо утримань і нарахувань, утримань П Д Ф О, нарахувань внесків тощо. Роздрукувати розрахунковий листочок, в якому, який містить узагальнюючу інформацію з усіх нарахувань за місяць, ми можемо як з документу нарахування зарплати і внесків, там є окрема кнопка, або ми можемо запустити таке друкування такого листочку з окремого звіту по в блоці «Звіти по зарплаті». Документ оціночних зобов'язань вводиться для організації за звітний період, по якому проведено всі нарахування заробітної плати. Нараховані зобов'язання та резерви витрачаються документами відпустка. Відпустка витрачається в нас для відпусток і компенсацій, і нарахування зарплати витрачаються страхові внески з відпусток і компенсацій. Тобто цей документ нарахування резервів – це списання резерву за поточний, нарахування або списання резерву за поточний місяць.
Документ відображення фінансовому обліку призначений для відображення витрат на оплату праці у фінансовому обліку. Документ може заповнюватись за нарахуваннями при використанні підсистеми розрахунку зарплати вручну або автоматично. В тому числі ми можемо завантажити цей документ з інших конфігурацій, а також ми будемо в подальшому будемо вивантажувати. Програма «Зарплата і управління персоналом», вона не є бухгалтерською, тут немає бухгалтерських проведень. Для того, щоб зробити, верніше, вивантажити програму в бухгалтерську програму, тобто облікову програму, де є план рахунків і будуть певні проводки, нам необхідно скористатися меню ен де і і адміністрування і пункт «Синхронізація даних». На цьому етапі нам необхідно синхронізувати, наприклад, з бухгалтерією, в даному випадку з бухгалтерією, це є безпосередньо в цій програмі, тобто ця синхронізація вже є, достатньо її тільки налаштувати. Якщо ви використовуєте іншу якусь облікову систему, синхронізацію потрібно буде налаштовувати синхронізацію з тією системою. Що варто сказати, що саме тут на рівні синхронізації, тут далі буде правила, правила вивантаження і так далі, отут на цьому етапі будуть прописані саме проводки, які мають бути зроблені при, для певних груп. Для, будуть зроблені, давайте так, по кожному, по кожному рядочку за кожного працівника або групове буде проведення, проведення, зроблені певні проведення. Да. В конфігурації зарплати управління персоналом передбачено багато, велика кількість звітів, тобто це звіти по підсистемах кадри. Тут, як ви бачите, є і про відсутність співробітників, по витратам робочого часу, по залишкам відпусток, графік відпусток, якщо він такий буде, і так далі. Також є по звіти по штатному розкладу і штатнім розстановці. Також можна роздрукувати особисті картки тощо. Ну і відповідно звітність для військкоматів, про які ми вже, яку ми вже на попередньому етапі проговорювали. По підсистемі зарплата тут можна розрахувати розрахунковий листочок, аналіз зарплати за співробітниками, там, аналіз фонду оплати праці за нарахуваннями тощо. Також передбачені типові форми роздрукування, формування і роздрукування типових форм П шість і П сім. Це розрахунково-платіжні відомості по працівнику і зведено по організації.
Кожен з цих звітів можна налаштувати за періодом, по підрозділу, за посадами, по працівнику і так далі. Всі ці звіти можна зберегти в форматі Excel, вивантажити, вивантажити в форматі пі ді еф або, відповідно, відразу пустити на принтер, да, тобто роздрукувати. Ну і так само в звітності підсистеми податки ми можемо аналізувати інформацію щодо нарахованих податків, нарахованих, перерахованих податків по кожному працівнику тощо. Щодо регламентованої звітності в мене тут да, є можливість вивантаження, формування регламентованої звітності, але звіт Є С В, він не формується в програмі, він, як і в усіх існуючих, в існуючій лінійці програм, він формується, формується із фредозвіт, тобто запускається фредозвіт, і вже фредозвіт вибирає інформацію з бази даних. Тобто тут формування такого немає, так як і в попередній лінійці, тобто все відбувається з програми, з програми Фредозвіт. Ну і далі більш сучасні наші вимоги. Да? Це вимога формування електронного підпису, тобто ми можемо навіть в цій програмі, програмі «Зарплата управління персоналом», ми можемо підписувати друковані форми документів. Якщо буде цікаво, буде питання таке, я зможу на живій базі показати без підпису, тобто як це відбувається. Але тут що можу сказати, що по замовчуванню в цій в, в програмах БАС, в даному випадку зарплата управління персоналом, використовується програма крипто, криптографічного провайдеру від Microsoft. І вона має певні обмеження, тобто вона опрацьовує тільки файл, певні ключі з певними обмеженнями. Те, що Михайло проговорив на початку нашого вебінару, я також хочу звернути свою, вашу увагу на продукт сервіс «Підпис». На сьогодні поки він реалізований тільки для документообігу, але ми можемо навчити його працювати з іншими конфігураціями. Перевагою саме цього розширення сервісу «Підпис» є те, що підтримуються різноманітні ключі електронного підпису. Тобто будь-який ключ, який виданий навіть Дією, да, ключ виданий Приватбанком і так далі, він буде працювати на сервіс «Підпис».
Ну, це криптографічна програма, про яку я казала. І як він підписується. Тобто підписання файлу відбувається, форма, ми підписуємо саме друковану форму, сам документ не підпи-, не підписується, підписується приєднаний файл, тобто друкована форма, ми можемо поставити печатку, і от таким чином ми можемо, ну, тут ввести сертифікат нашого ключа і ввести пароль. І таким чином буде він підписаний, перевір, пройде, пройде верифікація цього ключа, і документ буде підписаний. Отже, що я хочу сказати про програму BAS «Зарплата управління персоналом». Це рішення, яке поєднує кадровий облік, зарплату, звітність в єдиній системі. Це зекономить нашим користувачам час, зменшить ризик помилок і дозволить бізнесу відповідати вимогам законодавства. Якщо ви хочете дізнатись трошки більше про або отримати консультацію до ваш, для вашого підприємства, наша команда готова допомогти з впровадженням, навчанням, проведенням аналізу тощо.